Розділ три. Коли пригоди кличуть. Іди на поклик. Вони не лишають голосової пошти. Після школи Джоді наділа свої окуляри і відразу опинилася у грі. Дівчинка витягла перед собою кубічні руки і трохи пройшлася від замку, який недавно будувала з друзями. Всі чекали, коли По закінчить тренування, тому в Джоді був час почати нову скульптуру. Діти вже тиждень як завершили замок. Він вийшов надзвичайним, Джоді ним пишалась, всі пишались. Втім, у Майнкрафті не слід сидіти, склавши руки. Після замку друзі почали нові проекти. Джоді, наприклад, займалась парком скульптур і вже зробила з кругляка обеліск, статую Моаї з острова Пасхи великий летючий куб, теж із кругляка. Кругляк і земля – це два матеріали, яких було вдосталь, однак земляні блоки Джоді недолюблювала. У планах були велетенські сходи, які вели б вище за дах замку, і це були б летючі сходи, на них не залізеш, можна буде лише милуватися здаля. Фундамент Джоді зробила з земляних кубів, які пізніше прибере. Щойно вона перейшла до кругляка, як підійшов Морган з рештою друзів. «У мене є ідея», – почав брат. «Я вважаю, що треба йти шукати короля кликунів». Джоді здивовано повернула кубічну голову. «Оце так, я думала, нам навпаки треба його остерігатись». «Еге ж, коли радять остерігатись когось, то це не означає, що треба йти його шукати», – погодилась Гарпер. «Я знаю, що це не означає», – відрубав Морган. «Але якщо він такий небезпечний, він десь там, то чи правильно чекати, поки він сам нас знайде? А ми для цього і збудували замок для захисту». «Замок захистить нас від мобів», – вів далі Морган. «Але я переживаю, що цей король кликунів не просто моб». Я ж підозріло примружилась. «Ти хочеш сказати, що королем кликунів може виявитися інший гравець?» «Цілком може бути. Хтось із нашої школи забрав шості окуляри для того, щоб зайти у гру, так же?» Джоді вже сумнівалась. «По-твоєму, викрадач окулярів, викрадач обсидіану і король кликунів – це одна людина? Але навіщо королю кликунів попереджати нас про себе?» «Може, щоб заплутати?» – припустив Морган. Або щоб відвал... Або щоб відвадити нас від своєї території. Є лише один спосіб з'ясувати. «Я все одно хотіла ще подосліджувати цей світ», – сказала Еш. «І ми пообіцяли Док зібрати більше інформації», – додала Гарпер. «Але це неможливо зробити, залишаючись на одному місці». Джоді сумно поглянула на замок і парк скульптур. «Але ж я тільки-но почала робити свій шедевр», – дівчинка вказала на фундамент летючих сходів. «Я б назвала їх «Не лізь на сонце».
Ми ненадовго, усміхнулася Еш. Ти встигнеш добудувати. Ага, зітхнула Джоді. І я могла б використати якісь нові матеріали, ось піщаника, наприклад. Взагалі ще не бачила, а з дерева тут лише дуб. Я хотіла щось новеньке пошукати. То що, рушаємо? Спитав Морган. Залишилось дочекатися По, щоб рішення було одноголосним, одноголосним, відповіла Еш. Але я певна, що він не буде проти пригод. І тут, ніби за викликом, По вийшов з-за рогу. Цього разу він приміряв образ пастуха. Ось ви де. А тренування не було, бо Док зігнала кажанів у спортзал. Вони тепер сплять на кроквах. Я оце пару хвилин тому зайшов у гру, дивлюся, вас ніде нема. Ну, ти не дуже розслабляйся, порадила Гарпер. У нас тут голосування. Ми вважаємо, що слід покинути замок і дослідити тутешні місця. Ой-ой, я ж тільки недавно овець пофарбував. Ти пофарбував овець? Зареготала Джоді. Я можу це побачити. Друзі пішли до загорожі Бу і Біпа, які тепер були жовтого і блакитного кольору. Тепер ми хоч відрізнити їх можемо, пояснив По. А ще я сподіваюся, що в них народиться зелене ягня. Це суперечить науці, зауважила Гарпер. Тут ні, радісно заперечив По. І це одна з причин, чому мені тут подобається. І мені теж, докинув Морган. І ми нікому не дозволимо нас лякати, так? Друзі закивали на знак згоди. Що ж, старший братику, ти правий, час дізнатися, що там є. Джоді підняла дерев'яний меч. Стережися нас, королю кликунів! Якщо хочеш продовження, то, будь ласка, якось лайкай і, можливо, лишай коментарі. Дякую. Почуємось в наступному розділі.